Добрий день, бажаю здоров'я всім. Радий бути тут вже другий раз на тиждень. Зі мною команда спортсменів-ветеранів, зі мною наші партнери Spartabox, наш тренер. І нам приємно анонсувати перше професійне змагання, яке буде завтра в Палаці спорту о 15:00. Будуть дві пари ветеранів з складною високою ампутацією, складною травмою. Це 4 ветерана, спортсмена, які досить серйозно підготовлені і покажуть клас і надихнуть інших ветеранів до залучення спорту. Я завжди кажу, що в реабілітаційній програмі відновлення ветерана спорт повинен займати не менше 30%. Дякую. Даю слово тренеру.
Усім вітання. Хочу також невеличкий вступ зробити, як ми познайомились з В'ячеславом Запорожцем і з Титаном, і зі всією командою, з воїнами, з ветеранами. Під керівництвом головного тренера Spartabox, а також Spartabox Фанян Промоушен збирає нашу всю команду тренерів і каже: хлопці, у нас є можливість допомогти нашим воїнам, ветеранам в реабілітації. Ну, для мене це не то, що шок, допомогти ми сюди і будемо допомагати, і допомагаємо, але тренуватись тут не усі нормальні люди, ну, з ними легко робити, а тут ще Ну і так приїхали в Титанові, подивились, перший опит. Дуже-дуже мотивовані хлопці, дуже мене, ну, кажу за себе, змотивували своєю працею, віддачею. Так ми почали працювати з Титаном, з хлопцями, ветеранами війни. Процес, є план, який і має свій процес тренування спортсмена. Так як це хлопці, у яких немає кінцівок, це не дуже проста робота. Ну, ми розробили план підготовки протягом півтора місяці, готувались. Хлопці дуже вдячні їм за таку віддачу, що вони так підходили до турніру. Це для нас перший такий опит. Ну і у хлопців це теж буде, ну, дуже сильно мотивовано. І я дуже радий, що в Україні проводиться такий масштаб. Spartabox, Титанові разом, ветерани. Це дуже-дуже буде така подія 25.01.25 року. Так що дякую.
Я підготував проморолик нашого тренування. Прошу його вивести на екран. Я думаю, це буде краще побачити. А потім вже наші спортсмени-ветерани прокоментують, що для них заняття боксом. Ну, давай, Сергій.
Усім доброго дня. Мені дуже подобається боксувати. Я був дуже радий побачити у Титанових хлопців зі Spartabox, тренерів. Ми одразу ж почали займатися боксом, буквально з першого ж дня. Боксую вже на рівні повноцінних хлопців, постійно працюю у парах, постійно спарингую. І це дуже надихає. Хочеться далі і далі робити цю справу. Також мені дуже хочеться спробувати себе на турнірі, спробувати, можливо, в майбутньому десь на любительських змаганнях серед повноцінних хлопців.
Маю думку, що все в нас вийде, що це буде, як це буде, ну, вищий рівень серед ампутантів не тільки в Україні, а усьому миру. І ми цього доб'ємося. Запрошуємо вас на наш вечір боксу завтра, 25-го, у суботу, у 3 годині дня будуть починатися вже пробої.
Всіх вітаю, я Станіслав Зорій. У минулому професійний спортсмен, станом на сьогодні вже параспортсмен. І я хочу подякувати організаторам, що дають таку можливість нам, хлопцям, яким лікарі поставили вже умовний хрест на спорті. Вони дають нам можливість відчути ще цей смак тріумфа, конкуренцію один між одним, спортивний інтерес і цим самим інтегрують нас у спорт. Та ми, в свою чергу, віддані цьому і будемо викладатися. Тому у суботу очікуйте хороших боїв.
Бажаю всім міцного здоров'я. В першу чергу хотів би подякувати В'ячеславу Запорожцю, Ігорю Фаніяну за таку колаборацію, тому що в нашій країні це перше, коли реабілітація та бокс об'єднались і роблять дуже гарну справу. На самом деле ми дуже гарно підготовились. Надіюсь, з моїм суперником завтра покажемо вам красоту боксу. Готові. Дякую нашим тренерам Spartabox, Фанян Промоушен за цю можливість спробувати себе у ринзі. Та також реабілітація, яка в нас є, вона дуже на високому рівні. Ви знаєте, я багато де був, реабілітувався, ну, такої, як в Титанових, атмосфери, колектива, організації, керівництва, ну, такого я ще не бачив в країні. Дай Боже, щоб у нас це все процвітало. Успіхів і дякуємо Ігорю Кареничу і В'ячеславу Васильовичу за можливість спробувати себе у ринзі. Дякую.
Дякую, Дмитро, дякую вам і Сашко Толоченко.
Доброго дня, я Олександр Толоченко, я ветеран, пацієнт реабілітаційного центру «Титанові». Я хочу сказати, що велику дуже подяку сказати «Титанові» і «Spartabox», що вони дають хлопцям зрозуміти те, що ампутація – це не вирок. Перш за все дають спробувати себе після поранення, знову ж спробувати себе, хтось там займався до цього боксом, хтось не займався, дають можливість Переконати себе, що ампутація – це не вирок. Спорт для ветерана, особливо з ампутованими кінцівками, це дійсно важливо. Він дуже допомагає морально. Якщо ти перестаєш займатися спортом, тобі починають різні думки лізти в голову. Якщо тобі дають цю можливість займатися спортом, ти ведеш активний спосіб життя, і це морально дуже допомагає. І це, я рахую, що цей вечір боксу дуже буде класний, це підніме оцінку кожного спортсмена, який буде виступати на рингу, і так само донесеться до наступних хлопців з ампутаціями або з іншими травмами, що дійсно після поранення можна жити набагато краще, ніж до. Все, дякую.
Я ще попрошу, що ми знімемо, кожен скаже ім'я. Ну, там, я Сергій Папазов, ветеран війни, з якого підрозділу і яке поранення, тобто висока ампутація стегна, щоб у нас це збереглося. Да, кожен ще раз такий.
Я Олександр Толоченко, ветеран українсько-російської війни, пацієнт реабілітаційного центру «Титанові». Маю ампутацію нижніх кінцівок обох. Я з штурмового батальйону «Айдар». Все.
Я Станіслав Зорій, ветеран війни, боєць та солдат Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Отримав поранення, складне поранення. У мене ампутація однієї ноги, паралізована частина іншої кінцівки, також пошкоджені нерви та уражений кульшовий суглоб, внаслідок чого мені поставили ендопротез.
Я Папазов Сергій Васильович, воїн 126-ї бригади, втратив кінцівку вище коліна лівої ноги.
Я Попов Дмитро, боєць 10-ї гірсько-штурмової бригади. Маю важке поранення мінно-осколочного дефекта лівої ноги, 12 см вибита кістка в мене немає і п'ятка оторвана від кістки. Дякую.
Ну що, побажаємо свята боксу. Я ще прокоментую своє перше знайомлення з Spartabox. Це було восени 22-го року в парку Довженка. Були змагання, тоді були професійні змагання, але ми поїхали з ветеранами. І я, скажу чесно, так скептично трошки дивився на це все. Думаю, ну, ветерану зараз на візку з ампутації дивитися, як потужні хлопці друг друга лупцюють.
Коли ми заїхали в зал і сіли біля рінгу, і були з інших госпіталів ще ветерани, і коли я побачив, як піднявся настрій, як хлопці на візках робили якісь, повторювали прийоми, як вони були заряджені, просто слідкуючи за цим святом, за змаганням. Тому ми в першу чергу це свято робимо для всіх ветеранів, для всіх учасників бойових дій, щоб їх надихнути, їм подякувати за те, що ми зараз вільні, і також долучити до спорту, до активності. Всім дякую за підтримку, дякую нашим партнерам Spartabox, дякую нашим благодійникам за підтримку і дякую нашим хлопцям. Це дійсно для вас. Щиро дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!